Угу. І так, ми продовжуємо рухатися по асанам сидячи, і сьогодні ми розбираємо три асани: Джану шіршасана А, Б і С. Вони перекладаються як джану – це коліно, ширше – це голова або топ, тобто прям маківка по-різному перекладається. І це якраз ті асани, які безпосередньо будуть допомагати от якраз от в зовнішній ротації і інтерпретації різних нахилів допомагають нам відчути, як ми можемо змінювати амплітуду і глибину ротації наших стегон, і наскільки ми можемо зберігати наше дихання і от якраз роботу внутрішніх м'язів, координацію всієї дихальної мускулатури, те, що ми називаємо удіяна банда. Дуже, <laughs> да. І так, ви закінчили. Тир'як мука ека пада пашчимотанасана. Робимо вдих, видих, потім переходимо, витаскуємо ноги, переходимо в положення чатуранга, вдих і видих. І наступне ми починаємо всі асани з правої ноги. Ми переходимо знову в положення сидячи. І тут підтягуємо ногу і розвертаємо назовні. У нас буде три джану ширшасани. Перша, ми намагаємося розвернути стегно прям так, щоб стегно було наскільки можливо максимально от коліном в бік. Стопа максимально близько в повному варіанті, прям п'ятка максимально близько до проміжності. Тобто от ця половина права, ви її будете працювати, прям розвертати стегно назовні. І для того, щоб була опора, прям стопа зігнута ноги, можна чуть-чуть піддавлювати от в це стегно. Не просто вона у вас зараз лежала, тому що може бути напружене коліно, а трошки піддавлювати, довключайте стопу. І так, приземлились, подивились, що у нас з коліна. Пам'ятаєте, як ми заходимо? Спочатку ми фіксуємо коліно, а потім, наскільки можливо, розвертаємо, де є стегно, ми його розвертаємо. Є. Наступний крок, ми складаємося за рахунок роботи в прямої нозі. Якщо б я її не працювала, я би просто опустилась отак.
Якщо я працюю, то я буду так само, як в положенні стоячи, ми в положенні стоячи відштовхувались від підлоги, і за рахунок цього нога втягувалась в таз. Тут буде все це саме. Єдине, що буде трошки важче, тому що нема на що опертися. Тому ми будемо додавати оцю внутрішню роботу. Можна за рахунок спочатку прямо ми тримаємо або з двох боків стопу, або якщо є можливість тут, або якщо ви не можете ще дотягнутися, просто тримаємося за підлогу і прям тягнемо підлогу на себе і прямо ногу як будто би втягуємо в таз. Але ногу ми втягуємо в таз. Подивіться, якщо сильний квадріцепс, щоб ваша нога не отак втягувалася, а все ж таки пробуємо розвернути її, трошки підрозслабити коліно і акуратненько попробувати втягнути. Що це нам дає? Якщо би я просто розвернула отак стопу, ногу під кутом 90 градусів, бачите, що відбувається з моїм тазом? І буде от такий нахил. Колись можна так і зробити. Зараз ми не можемо себе цього дозволити, тому що це буде дуже сильний перекос і зайвий біль, і зайва напруга. Наша задача в будь-якому нахилі вирівняти таз за рахунок прямої ноги. Тобто я тягну пряму ногу і тому вирівнюється мій таз. Бачите, він у нейтральному положенні. І звідси я вже буду нахилятися вперед. Чому там є назва Джану шіршасана, тобто коліна, голова? Ну, це самий-самий повний варіант, коли там за old school робили. Тобто робили ось такий. Зараз ми не будемо цього робити, ми вчимося поки що рухатися з нашого центру, працювати ногами, і тому ми зараз продовжуємо витягуватися вперед. Те, що ми з вами робили вертикально, вдих, витягуємося, наскільки можливо. Можливо, так? Так, так, чудово. Якщо ми робимо вдих тут, значить ми тут залишаємося і видих. Дріжці у нас подагра, тобто ми дивимося на кінчик великого пальця. І так, після 5 циклів дихання ми робимо, припіднімаємося вдих, видих, вдих, робимо перехід, Собака головою вгору, вниз і знову сідаємо. І тепер у нас лівий бік. Так само ставимо ногу, піддавлюємо трошки стопою, шукаємо, як вирівняти таз і робимо вдих. І з видихом опускаємося на 5 циклів дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, видих і знову перехід. Так буває. Наприклад, у мене ця нога, оце стегно у мене, ну, дуже погано розвертається по відношенню до правого. І тому у мене от болить оце коліно. Ну, коротше, якщо ваше зараз положення от десь ось таке, і ваша стопа не отут, прямо біля проміжності, а десь отут, ми що робимо? Ми от сюди кладемо, тобто не під коліна, а от сюди кладемо якусь, піднімаємо підлогу, якусь подушку, плед, блок, щоб тіло думало, що тут підлога і воно могло розслабитись. Коли ви розслабляєтесь, то ми можемо поступово уявляти, як наше стегно розкручується назовні. А нога, що пряма, акуратненько втягується. І це, до речі, всі лотоси. Ми отут так працюємо з лотосами, з ногами, з головою. Це все через отакі пози. І так, ми з вами закончили направо, ми зробили наліво, потім знову робимо переход і друга джану шіршасана. Друга джану шіршасана, ми підтягуємо ногу, розвертаємо. Дивіться, в принципі, п'ятка як була біля проміжності, так вона і є. Єдине, що я роблю, я намагаюся от правим боком наїхати на мою п'ятку. Повний варіант, ну, стегно буде рухатися трошки всередину, тому що от тут у мене більше простору. Коли я заїжджаю з меншою опорою, то стегно буде трошки повертатися, ну там 85 градусів примерно. Що відбувається зі стопою? В повному варіанті ваша стопа, от як вона була, ви не рухаєте її. Але ми наїжджаємо не отак, цим боком з прямою ногою, а ми намагаємось акуратненько підтримати себе, підтримати і так, і так, підтримати і наїхати саме от правим боком у мене, як зараз. І ваша пятка прямо там меж промежностью и анусом, как раз там, где есть точка <laughs> нашей мулабанды, прямо вот вона там. Буває так, що я буду вже на ліву ногу робити, буває так, що от якщо у вас в першому варіанті була стопа отак, вам ще важко тримати в джану шіршасані Б стопу от в такому ж самому положенні. Тому ви просто її випрямляєте, от вона у вас буде лежати на підйомі, і ви будете наїжджати акуратненько от на таку стопу. І виходить, у вас от пальчики будуть десь отут. І ще раз, в повному варіанті от стопа була отак, і ви наїхали. А в проміжному модифікація, у вас стопа була отут, і ви акуратненько, чтобы не напрягать коліна, акуратненько наїжджаєте, як получится. Але робота в прямою ногою залишається. Ми її втягуємо. Тобто рух, от дивіться, якщо я сяду отак, буде рух от лікті і таз, вони рухаються. Так і тут. Я рухаю ногу от сюди. І тому я складаюсь не через те, що я отак, а через те, що я отсюда складаюсь, як в будь-якому нахилі. І так, це Джану шіршасана Б. Знову робимо перехід. І третє, це вже челендж. Повний варіант я вам покажу на ліву ногу, тому що на праву я вам покажу варіант <laughs> нормальної людини. Вона у мене травмована, і я покажу, от як я роблю. І так, повний варіант з правої ноги. Підтягуємо коліно, і тут дуже глибока ротація. Нам треба встати на носочки, розвернути п'ятку наружу, не пугайтесь, і ваше стегно буде і прям стянуться, прям буквально от стянуться от сюди всередину, щоб зафіксувати вашу стопу в безпечному положенні і наїхати от сюди. Буде вдих, видих, раз, два, три, чотири, п'ять, таз на підлозі, вдих, видих і робимо перехід. А тепер показую, що ми можемо зробити, щоб до цього прийти. Подивіться, маркер того, що у вас дуже глибока ротація, ви можете поставити спокійно лотос, можете поставити ногу за головою. Якраз от ротація отут, як у вас стопа розвертається і як разом з цим розвертається стегно. Оце каже про спокійний, безболезненний полулотос. Права нога моя. Підтягую коліно. І тепер у мене от так би, да, хотілося б розвернути. Я ще не можу, тому я ставлю стопу отак в бік, опираюся на неї, не даю їй колену упасть і тримаюсь отут.
По суті, це ну, как бы, подводяще до оцього глибокого положення, ротація та сама, ми її зберігаємо. Якщо вам тут комфортно, от дивіться, прямо мені, я пам'ятаю, вперше було дуже некомфортно тут сидіти, я не могла усидіти. І так, або тримаємось тут. Якщо вам тут ок, ми підтягуємо і ставимо стопу, але тут є опасність, що ми завантажуємо мізинчики. А нам би хотілося більше в бік великих пальців, ну, тому що мізинчик маленький, це боляче. Тому що ми робимо? Ми прям стопою сильніше давимо в стегно, і як будто би ми хотімо отак скластися. Тобто прям от цими м'язами привідними, про які ми весь час кажемо, говоримо, прямо як будто би ви хотіте оп, вот так. Задача зараз знайти для себе положення, де не буде боліти мізинчики. Ну от поставити, для цього ми давимо прям стопою, п'яткою в стегно і вот так складаємось. І сидимо, щоб не повредить колено. Це третя джану шіршасана. Потім ми піднімаємось, робимо перехід, і у нас наступна асана. І так, що у нас є на зараз? Перше, ми починаємо. У нас сьома віньяса, сьома, тому що ми рахуємо, як будто би ми робили суря намаскар. Тобто, якщо б я робила екам вдих, две видих, тріні вдих, четварі видих, панча вдих і шоста віньяса видих. І от сьома віньяси ми рахуємо всі асани сидячи. Сапта, сьома віньяса вдих, видих, вдих, підтягнули акуратненько, видих. І ще один вдих, видих, раз, два, три, чотири, п'ять, вдих, видих, перехід і лівий бік. Оці входи і виходи в асану, вдих, витягнулись, видих, раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих, видих. От обов'язково фокусуйтеся на них. Вони вам будуть допомагати якби підготуватися до пози, зібратися і зайти в нього поступово. На виході ви виходите, знову чук-чук-чук, підібралися, і це допоможе вам зробити оце віньяса переходу між стороною, між асанами. В принципі, тепер треба практикувати.
Тікс.
Так, зараз буквально пару моментів про переходи, які у нас є між асанами і між сторонами, між право-ліво. На самому першому початковому етапі, коли ми тільки освоїмо, оці всі переходи, вони можуть бути челенджем, випробуванням не тільки через те, що це важко зробити кожного разу, оце собака головою вгору, вниз, не кажучи про чатурангу, а ще через те, що поки м'язи не розуміють, як тримати суглоби в безпеці. І це може статися як навантаження, наприклад, на коліно. Що ми можемо робити? Самий простий варіант. Ну, дивіться, якщо ми зараз порахуємо, скільки у нас віньяс от в цих переходах. І так, у нас є, я там, наприклад, що закінчила, вдих, видих, і ми рахуємо вдих – це 1, видих – це 2, вдих – 3, видих – 4 і вдих 5, видих 6, наступна асана. І що ми можемо зробити? Ви зробили якусь форму, там виходите вдих-видих, і ви сидите 1, вдих, 2, видих, 3, вдих, 4, видих, 5, вдих, 6, видих. І рухаєтесь далі в наступну позу. Повірте мені, <laughs> що сидіти от в такому положенні, ви продовжуєте уявляти, що у вас тут підлога, що ви штовхаєте звідси, а не просто не стоїте на долонях. Отут сидіти 5-6 циклів дихання, це теж прекрасно. Тобто ваші коліна будуть в нормі, але ви будете напрацьовувати якраз свою силу і витримку. Це перший момент. Момент другий. Якщо ви все ж таки робите оці переходи, зверніть, будь ласка, увагу на таке. Коли ви проходите вперед звідси, щоб ви не стояли на зап'ястках, бачите, що відбувається з плечима. Ну, спочатку воно так і буде, але потім станеться так, що ваші зап'ястки будуть боліти, тому що вони маленькі, і їм буквально важко тримати все ваше решту тіла. Ну, вони не для того <laughs> створені, не знаю ким, а для того, щоб у них інша функція. Тому от в цих переходах прямо перед собою, от собаки головою вниз, ви відчуваєте знову оці наші Отут ми штовхаємося, вчимося, шукаємо, як відштовхнутися звідси от сюди. Це ваша екам вдих. Ось він. Тобто ми же не стоїмо, коли ми робимо екам вдих отак, от ми ж не робимо, не напружуємо зап'ястки, я маю надію. Ми їх от витягуємо. Тут положення собаці головою вниз і упорах, все те саме. Якщо ми будемо торкатися долонями, то будемо отак стояти на зап'ястках. Це не в аштанга-йозі, нам таке не треба. Це в спорті або в інших методиках таке є. У нас ні. Ми шукаємо роботу, допомогу отут. І тому, коли ви потім будете проходити, ви будете триматися на своїх боках. Чик-чик-чик, бачите мої долоні? Акуратненько. І плечі одразу внизу. Тобто не буде такого. Тримаємо все, як було в вертикальному положенні, в будь-яких переходах, супротив робимо силі гравітації для того, щоб навчити м'язи працювати коректно і жити без болю. От так. Катя, я відповіла?